Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Всім привіт! Ми продовжуємо наш марафон «Як продавати дорого», і я хочу вас попросити про дві речі. Перше, це, звичайно, поставте лайк цьому аудіокасту і е, перекиньте його в свої командні чати або своєму одному знайомому, і, до якого ви хочете достукатися, щоб він не напарював, а продавав красиво. А друге, хочу, щоб ви подивилися на два пости вище, трошки вище там після вакансії е, про менеджера з продажів, а я собі шукаю в команду, трошки вище є інформація про збір для п'ятдесят шостої бригади і для сімдесят сьомої бригади, яким потрібно, е, потрібні автомобілі. Долучаюся до загального перевірного збору, і кожна ваша копійка, вона піде на те, щоб допомогти нашим бійцям, які безпосередньо зараз знаходяться на Донеччині, на Харківщині, в найважчих умовах. Їм потрібні автомобілі для того, щоб пересуватися, для того, щоб швидко доставляти певні товари, які їм необхідні, для того, щоб обладнувати укріплення, для того, щоб робити фортифікаційні спорудження. Для всього цього потрібні авто. І, на жаль, ситуація така, що так, те, що дає, наприклад, нам партнери, держава, воно не все забезпечує. Неможливо покрити всі витрати, які є зараз на, на цю війну, яка є найбільшою з часів Другої світової війни. Тому я вас прошу долучитися до цього збору і підтримати, хто скільки може. Якщо це буде двадцять гривень, окей, закиньте двадцять гривень. Якщо ви давно вже підписані на канал і хочете подякувати мені особисто, але ніяк не могли знайти цьому причину, окей, закиньте, закиньте стільки, скільки у вас є. Якщо це двісті гривень, окей, це буде двісті гривень, також чудово. Якщо ви хочете взяти участь і, наприклад, отримати одну з моїх консультацій і взяти участь у розіграші, то тоді ви можете задонатити від тисячі гривень, і в кінці цього збору я зроблю розіграш. А також найбільші три донати отримують круті жетони від реактивної артилерійської батареї сімдесят сьомої бригади. Безпосередньо їх робота є також на відео в моїх соцмережах. Тому круті жетони ви отримаєте від них на пам'ять про таку згадку про ваш вклад в нашу загальну перемогу, яка безумовно буде. А тепер переходимо до контенту. Е, наступне правило. Не доводь до заперечень. Оце, оце, оця боротьба з запереченнями і це бажання постійно е, знайти правильні слова, що сказати, які є аргументи, які є слова-тригери, які є різні фішечки, трюки. Ну, звичайно, вони будуть інколи працювати. І цьому потрібно вчитися. Ну, хороший селс, він вміє працювати з запереченнями, і він вміє е, Він до них готовий. Він готовий переконувати свого опонента в тому, що він е, правий, і робити це так, щоб той не був потім пригніченим і не відчував, що це якийсь супр... супротив, що це якась суперечка, що це аргументація, да, приєднання. Е, і, звичайно, кожен sales має вміти навички роботи з запереченнями. Але сподіватися і доводити до заперечень – це неправильна стратегія. От я дуже часто бачу таку ситуацію, коли менеджер пропустив багато різних етапів, не продав компанію, не продав себе, не поставив запитання, не обробив наперед заперечення, найпопулярніші, які постійно виникають. Йому потім клієнт викатує декілька заперечень поспіль, і він починає їх, як е, е, така, як атракціон, починає їх відпрацьовувати один за одним. І якщо у нього раптом вийшло, то він потім такий: вау, круто, я закрив цього клієнта. Та ти себе завів в таку ситуацію, з якої тобі довелося викарабкуватися, звичайно, це красень, що ти викарабкався, але, блін, ну ти так все життя ти так не зможеш продавати, ти просто вигориш. Ти не зможеш витримувати такий темп е, суперечки, в будь-якому разі супротиву з клієнтом, постійно пошуку цієї, цього аргументика, як би його переконати, що все-таки йому треба купити. Тому краще е, попереджати заперечення, якомога більше намагатися зробити так, щоб їх не виникало. Якщо в кінці вже, якщо виникає заперечення, то воно одне, фінальне, критичне, і після нього, після обробки цього заперечення, клієнт приймає рішення, щоб купити. Наприклад, це може бути заперечення дорого. Ми можемо сказати, що я зараз буду розповідати вам про цей продукт, і вам може здатися, що ціна трошки вища і можна знайти пропозиції на ринку де дешевше. Я поясню, чому саме так відбувається і чому саме наша пропозиція є єдиною правильною і вигідною для вас. Наведу для цього там топ три аргументи, наприклад. І будете впродовж розмови далі наводити аргументи про гарантію, про підтримку, про все там, що у вас є додатково, за рахунок чого ви продаєте дорожче по ринку. Якщо так само у вас є заперечення, наприклад, а давайте перенесемо нашу роботу, у вас є якась послуга, робота, яку потрібно почати, і люди люблять її переносити. То ви можете сказати, що м- зараз будемо обговорювати, да, це питання, і м- те, що актуально, наприклад, на сьогоднішній момент, воно, то, що зараз буду розповідати, те, що буду давати вам інформацію, там, дорожню карту, е, цінність, це актуально сьогодні. Тому скажіть, будь ласка, наскільки ви готові діяти сьогодні? Наперед це відпрацьовуєте. Так само ви можете сказати і е, виходячи з результатів, да, вашого клієнту, то е, коли ви ставите запитання, дізнаєтесь, наприклад, коли ви хочете стартувати, коли ви хочете отримати результат бажаний, коли ви хочете, щоб уже це у вас працювало, було, квартира була у вас, ваша була в вашій наявності, да, коли ви це хочете. І ви можете тоді привести, що якщо це потрібно, щоб було через, через півроку, то вже через три місяці потрібно, щоб у вас запускався цей процес, а для цього потрібна ще підготовка і якраз робота разом з нами над, там, над чимось, над побудовою стратегії.
Тобто якраз, щоб це було б через півроку, стартувати вже потрібно сьогодні. Ви до цього готові? В цьому, цьому місяці, да, треба стартувати. Ви до цього готові? Наперед, наперед ви можете сказати, я вам зараз поясню, чому зараз найкращий час для того, щоб почати цю роботу. Окей? Тобто, знову ж таки, ви наперед це відпрацьовуєте. Якщо вас бісить заперечення «я подумаю», то ви можете сказати, я зараз буду презентувати, у вас е, може бути багато запитань і виникнути така, таке бажання подумати. От якщо це виникає, ви мені одразу про це скажіть, що не зрозуміло, там, харак... ну, якась певна характеристика, або як це працює у наших клієнтів, або е, поставте мені запитання, і я одразу на них відповім, щоб у вас було достатньо інформації для того, щоб прийняти рішення. Бажано, щоб ви працювали і передбачали всі заперечення до того моменту, як ви будете обговорювати цифри, офер, закликати до дії, підписувати договір тощо. Тобто до цього моменту у вас має бути якомога менше цих заперечень, і ви маєте відпрацьовувати їх до вашої пропозиції. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!